Знаєте, що обідно? Закидаємо там якісь японці, китайці та будь-які трактори. Завжди знайдеться якась одна або дві скотини, які <laughs> напишуть: та дорого, та коли той трактор себе окупить, ще щось. А інколи ми закидаємо ну просто там такі халявні ціни, там низ ринку взагалі, там трактори по ціні мотоблоків. У нас таке реально буває, тому що ми обмінюємо. Хоч би хтось один, хоча б один раз написав: ого, хлопці, які у вас дешеві ціни для народу. Ні. Ну але, слава Богу, нормальних і адекватних людей набагато більше. Давайте я вам покажу, що в нас є зараз бушки за халявними цінами. Ось така ДВшка 354 АЦ, тут 4 циліндри, 35 кінських сил і є кондиціонер. Трактор 10 років, вже тоді зробили кондиціонер. Вона повністю в робочому стані, з неї нічого не тече, заводиться, їде і працює. 4900 доларів. Поставили новий дорогий акумулятор за 120 баксів. 4900 доларів. Можна обміняти, до речі, на ваш трактор. Є ось такий сінтайчик 23-го року з редукторними вже мостами за 4400. Це також досить класна ціна, 4400, повнопривідний вже, все як має бути. Також можна обміняти, там, якщо у вас особливо мототрактор, подумайте про цей варіант. Є ще дешевше, ось такий Сінтай 220. Два циліндри, механіка, коштує 2700. 2700 доларів. Ну, з мототрактором рівняти навіть не буду, бо то нема що рівняти. І от буквально в нас з'явилися два ще варіанти дуже хороших. Дивіться, є Янмар 1702 япошка за 3800. І є Шібура вже продана, і є щось такий Янмар. Є ще в нас Янмар АФ 26. В нас такий був свіжо привезений з Японії з фрезою за 8900, цей продаємо за 6,5. 6500, передня резина буде нова. Кинемо нову, вже замовили. Заводиться, працює, все чітко, дуже хороший також трактор, дуже потужний для тяжких робіт. Телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, підписуйтесь на TikTok, а весь асортимент на сайті. Хто хоче помінятися, телефонуйте.